У неділю, двадцять першого квітня, житомирське Полісся програло київському «Динамо» на виїзді у рамках двадцять п'ятого туру У П Л. Матч закінчився рахунком три нуль.
Сьогодні була одна команда на футбольному полі. На жаль, у нас е, нічого не виходило. Будемо аналізувати, будемо, е, будуть якісь висновки. Багато не буду щось говорити, тому що сьогодні у нас футболу не було.
Перший гол кияни забили на тридцять другій хвилині гри. З передачі Андрія Ярмоленка Владислав Ванат відкрив рахунок, реалізувавши вихід сам на сам з воротарем Полісся Олегом Кудриком.
Кабаєв ліворуч, Ярмоленко грає на Ваната. Ванат у штрафному майданчику. Ванат пробиває м'яч у воротах.
Після перерви другим голом відзначився центральний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко.
Буяльський далі віддає на хід Ванату. Чоботенко не дає пробити одразу Ванату. Центр. Вівчаренко отримав м'яч. Шапаренко. Шапаренко б'є! два нуль! Забиває Динамо.
З шістдесят третьої хвилини гри житомиряни грали в меншості. Червону картку отримав Василь Кравець, а вже за п'ять хвилин м'яч опинився у воротах Полісся утретє.
Буяльський відбирання у Динамо. Ванат віддає передачу Буяльський. Порожні ворота. Буяльський забиває три нуль. три нуль. Зараз Динамо покарало Полісся за цей привоз біля власних воріт.
Ну, я рахую, що дуже погано зіграли. Ну, якщо говорити правду, так як є. Взагалі не те, що ми планували, я думаю. Ну, ужасна гра з нашого боку.
Після двадцяти п'яти турів у рамках У П Л Полісся має тридцять дев'ять балів та займає шосте місце у турнірній таблиці. Наступний матч житомиряни зіграють двадцять дев'ятого квітня проти Ворскли.
Я думаю, що Полісся – це амбітний клуб, який хоче розвиватися, рухатися вперед, рухатися до Єврокубків. Але, на жаль, ми треба бути стабільними в плані гри, в плані результату для того, щоб виконати це завдання.